Обчислити значення виразу. два в степені три логарифм числа п'ять з основою два додати чотири. Застосуємо властивість степені. А в степені х додати y це буде а в степені х помножити на а в степені y. Перепишемо наш вираз два в степені три логарифм числа п'ять з основою два. Далі помножити на два в четвертому степені. Дорівнює. До першого множника ми можемо застосувати основну властивість логарифму. Але щоб її застосувати, нам заважає ось ця трієчка. Пригадуємо логарифм степеня. Логарифм числа b з основою а. А якщо в нас b в степені, наприклад, альфа, то альфа ми виносимо за знак логарифму, да, на початок логарифмічної функції і пишемо помножити на логарифм числа b з основою а. Тотожності працюють як зліва направо, так і справа наліво. Тому в даному виразі ми трійку переносимо в показник степеня п'ять і маємо два в степені логарифм числа п'ять в третьому степені з основою два. Помножити на два в четвертому степені. Дорівнює. Застосовуємо основну логарифмічну тотожність. Це в нас буде п'ять в третьому лишається і помножити на два в четвертому степені. Коли піднесемо п'ять до третього степеня, то ми отримаємо сто двадцять п'ять. Помножити два в четвертому шістнадцять. І це дорівнює дві тисячі. Наступний другий. вісім в степені один відняти логарифм числа три з основою два. Знову застосуємо властивість степеня. А в степені х мінус y це дорівнює а в степені х, що ділиться на а в степені y. Отже, переписуємо вісім в першому степені поділити на вісім в степені логарифм числа три з основою два.
вісім в першому степені це буде вісім поділити. Щоб застосувати основну логарифмічну тотожність, ми маємо вісім представити як два в якомусь степені. два в третьому це буде вісім. Отже, два в третьому степені. І степінь у нас лишається той, що був логарифм числа три з основою два. При піднесенні до степеня показники перемножаються. Отже, в нас буде вісім поділити на два в степені три логарифм числа три з основою два. Знову, щоб застосувати основну логарифмічну тотожність, нам заважає трієчка. Ми вже записували властивість, тотожність логарифм степеня, тому трійку ми переносимо в показник степеня. Маємо вісім поділити на два в степені логарифм. У нас вже буде не числа три, а три в третьому з основою два. Дорівнює. вісім лишаємо, вісім поділити. Логарифмічна тотожність у нас лишається тільки підлогарифмічний вираз, тобто три в третьому, вісім поділити на три в третьому. три в третьому це в нас двадцять сім. Отже, перепишемо у вигляді дробу вісім двадцять сьомих. Наступний, третій. Одна третя в степені логарифм числа два з основою дев'ять відняти три. Знову застосуємо властивості степеня. А в степені х мінус y це в нас дорівнює а в степені х, що ділиться на а в степені y. Переписуємо. одна третя в степені логарифм числа два з основою дев'ять поділити на одну третю в третьому степені. Дорівнює. Одну третю представимо як три в мінус першому. три в мінус першому степені. Далі, щоб зробити однакову основу логарифму, так і основа степеня дев'ять запишемо як три в квадраті. Отже, у нас буде логарифм числа два з основою три в квадраті. Поділити. одна третя в третьому степені, а це в нас буде одна двадцять сьома. Значить, поділити на одну двадцять сьому. Дорівнює.
При піднесенні до степеня показники перемножаються. Отже, це в нас буде три в степені мінус логарифм числа два з основою три в квадраті. Поділити на одну двадцять сьому дорівнює. Коли в нас основа логарифма в степені, то степінь ми можемо винести перед логарифмом. Але не просто два виносимо, а виносимо одну другу. Значить, це буде три в степені, мінус лишається. Степінь два виносимо на початок, буде одна друга. Далі продовжуємо логарифм числа два вже з основою три. Поділити на одну двадцять сьому. Дорівнює. Щоб застосувати основну логарифмічну тотожність, нам зараз заважає мінус одна друга. Отже, застосовуємо теорему про степінь і мінус одну другу переносимо показник степеня два. Маємо три в степені логарифм числа два в степені мінус одна друга з основою три. Поділити на одну двадцять сьому дорівнює. За основною логарифмічною тотожністю у нас лишається два в степені мінус одна друга. Поділити на одну двадцять сьому дорівнює. Щоб обчислити два в степені мінус одна друга, застосуємо а в степені мінус n дорівнює один, що ділиться на а в степені n. Значить, це в нас буде два в степені мінус одна друга, це буде один, що ділиться на два в степені одна друга, поділити на одну двадцять сьому. два в степені одна друга – це корінь з двох. Отже, маємо один, що ділиться на корінь з двох. Далі, при діленні дробів ми дію ділення заміняємо множення і множимо на обернений, тобто множимо на двадцять сім перших. Дорівнює. При множенні дробів множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Чисельник на чисельник один на двадцять сім – двадцять сім. Корінь з двох на один – корінь з двох. Дорівнює. Позбуваємось ірраціональності в знаменнику дробу. Для цього домножаємо чисельник і знаменник на корінь з двох. Отже, у нас буде двадцять сім корінь з двох, що ділиться на два. Скоротити не можна, тому так і залишаємо.
Наступне четверте. Знову застосовуємо властивість степеня а в степені х плюс y дорівнює а в степені х помножити на а в степені y. Отже, переписуємо сім в степені два логарифм числа три з основою сім. Далі помножити на сім в степені логарифм числа чотири з основою корінь з семи. Щоб застосувати основну логарифмічну тотожність, нам зараз заважає двієчка. І давайте нагадаємо основну логарифмічну тотожність. А в степені логарифму числа b з основою а дорівнює b. Ось у нас а в степені логарифм з основою а. Якщо однакова основа, то ми що залишаємо просто під логарифмічний вираз. Зараз у нас є сім в степені, основа степеня і основа логарифму. Вони однакові, але двічка заважає. Тому за властивістю логарифма, так, логарифм степеня, ми двійку переносимо в показник степеня. І маємо сім в степені логарифм, вже не три, а три в квадраті, з основою сім помножити на сім в степені логарифм числа чотири, а сім представимо корінь із семи, подамо як сім в степені одна друга. До першого множника ми можемо застосувати основну логарифмічну тотожність. І маємо три в квадраті. Далі помножити. Тут поки що ми не можемо застосувати, бо в нас основа сім в степені одна друга. Значить, якщо в нас в основі одна друга, показник степеня ми виносимо за логарифм, але виносимо не одну другу, а обернений до однієї другої. Отже, два. Це буде у нас сім в степені два логарифм числа чотири з основою сім. Дорівнює. Ну, три в квадраті буде дев'ять. Помножити. Знову двійку ми переносимо в показник підлогарифмічного виразу. І в нас буде сім в степені логарифм числа чотири в квадраті вже з основою сім. Застосовуємо основну логарифмічну тотожність. Це дорівнює дев'ять помножити на чотири в квадраті. Тобто дев'ять помножити на шістнадцять, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири і дев'ять на десять – дев'яносто, отже сто сорок чотири. Наступне п'яте. Знову розписуємо через добуток. дев'ять в степені два логарифм числа два з основою три.
Далі помножити на дев'ять в степені чотири логарифм числа два з основою вісімдесят один. Застосовуємо властивості степені, так і розписуємо. Тепер дивимось, щоб застосувати основну логарифмічну тотожність. А в степені логарифм числа b з основою а дорівнює b. Наприклад, до першого множника в нас дев'ять в степені, тут три. Отже, три пода-, дев'ять подамо в степені, дев'ять перепишемо як три в другому степені. Значить, у нас дев'ять, це три в квадраті. Далі в степені два, логарифм числа два з основою три. Далі помножити. Дивимось, тут дев'ять вісімдесят один. вісімдесят один ми можемо подати як дев'ять в квадраті, і тут дев'ятка залишиться, в нас будуть однакові основи. Або можемо застосувати, все переписати з основою три. Тобто три в нас в квадраті буде, і тут три в четвертому степені. Як зручно. Значить, е, я залишаю дев'ять в четвертому степені, логарифм вісімдесят один дев'ять в квадраті, так, а числа два дорівнює. При піднесенні до степеня показники перемножаємо. три в степені два на два – чотири. Логарифм числа два з основою три помножити на дев'ять. Далі дивимось в степені. У нас логарифм числа два з основою дев'ять у другому степені. Отже, нам потрібно ось цю двійку винести перед логарифмом, так? Але не два ми виносимо, а одну другу. Тобто в нас вже буде чотири помножити на одну другу логарифм числа два з основою дев'ять. чотири переносимо показник степеня під логарифмічного виразу. Отже, три в степені логарифм два в четвертому степені з основою три, що множиться на дев'ять. чотири помножити на одну другу буде два. Щоб ще раз не переписувати, тепер двійка у нас піде в показник степеня. Це в нас буде в степені логарифм числа два в другому з основою дев'ять. Застосовуємо основні, основну тотожність логарифмічну. два в четвертому помножити два в другому. При множенні показники степеня додаються, або можна просто два до четвертого степеня піднести і помножити на два в другому. Або це буде два в степені чотири додати два, і це буде два в шостому степені. А два в шостому степені це дорівнює шістдесят чотири.